Здравствуйте.
Голова Ради Асоціації українських банків Аржевітін Станіслав Михайлович.
Расскажите, пожалуйста, что сегодня происходит, какая ситуация на финансовом рынке Украины с первых источников?
Ну, я більше хотів би говорити про ринок фінансово-банківського сектору. І тут є декілька вже хороших новин. Ну, наприклад, вже вчора Національний банк вперше, я не знаю за скільки років, купляв на міжбанківському валютному ринку, купляв валюту до золотовалютних резервів Національного банку. Це невеликі суми, але сам факт, що Національний банк уже не проїдає золотовалютні резерви, а навпаки їх накопичує. Це дуже важливо, тому що міжнародний зараз саме ринок, міжбанківський валютний ринок, він як індикатор. Тобто це якби площадка, на якій формується ціна гривня-долар. І Національний банк вжив ряд заходів, і серед них, звичайно, самі прості. По-перше, ті банки, які займалися спекулятивними операціями, вони зараз не мають права робити ці, тобто перекрили просто цей канал. І другий канал, який перекритий, це витік капіталу, тобто витік валюти за межі кордону. Тобто <clears throat> те все, що вже втекло, от, його вже важко повернути, але що саме головне, сьогодні зупинили ці два негативні процеси. І тому сьогодні вже на міжбанківському валютному ринку доларів більше, ніж їх хочуть купити.
А какие цифры можете сказать?
<clears throat> Ну, наскільки говорити про вчорашню статистику, то Національний банк придбав до золотовалютних резервів суму близько 50 мільйонів доларів. Це, звичайно, невелика сума, але сам факт. <clears throat> Вчора міжбанківський ринок, торги на міжбанківському валютному ринку закінчились на позначці, скажімо так, 9, там, 9,05, тобто, ну, майже в районі 9. І я думаю, що в цьому році країна буде жити от, в межах 9, очевидно, 9,05. Звичайно, ще багато факторів впливає. А якщо ми отримаємо ті міжнародні фінансові допомоги, які ми очікуємо, то я думаю, що питання наповнення золотовалютних резервів, питання обмеження торгів на міжбанківському валютному ринку не будуть мати ніяких проблем.
Да, вот.
Ось, тому що пропозиція буде суттєва. Ось. Тепер саме головне завдання Центрального банку – це наповнити економіку України коштами, і бажано це повинні бути більш-менш, наскільки це можливо, здешевлені кошти. Тобто зараз потрібно <clears throat> запустити механізм реанімації економіки України. І, звичайно, без Центрального банку України, без банківської системи України це зробити не можна. А ще найбільше це не можна зробити під підтримки самих українців, тому що саме на руках у громадян України є той пласт грошей, який здатний розпочати реанімацію економіки України. Так робиться всюди, так робиться у всіх країнах, особливо у післякризових ситуаціях. Але при цьому, звичайно, держава повинна продемонструвати і гарантувати, що ті українці, які повірять новій українській владі, вони можуть спати спокійно, тому що вони не будуть мати валютних ризиків, <clears throat> вони не будуть мати проблем з тим, що якийсь банк збанкрутіє чи ні, але це вже завдання держави, це вже завдання Центрального банку.
А скажите, на сегодняшний момент какие-то <clears throat> денежные поступления по международным программам мы имеем?
<clears throat> Ну, звичайно, ще не завершені переговори. Я так думаю, на протязі одного тижня, двох, уже перші транші будуть надходити. Звичайно, я думаю, це б уже відбулося, якби не постало питання з кримськими проблемами, тому що багато зусиль і наших, і міжнародних сконцентровані там. Але, незважаючи на це, місії і Міжнародного валютного фонду, і Європейського банку реконструкції, <clears throat> американські фінансові установи працюють і працюють плідно, працюють активно, щоденно. І я думаю, що результат буде найближчим часом.
А в каком сейчас состоянии финансово-экономические отношения между Центральным банком Украины, Нацбанком и Крымской автономией на сегодняшний момент?
Ну, наскільки мені відомо, Національний банк робить все, щоб підтримати кримські банки. Постійно здійснюється інкасація, тобто довоз готівки для того, щоб кримчани відчували, що банківська система працює, банкомати працюють. Для цього, звичайно, потрібно поповнювати, завдячуючи Центральному банку. Комерційні банки, які мають проблеми, поточні проблеми з ліквідністю, звертаються в Центральний банк, і, наскільки мені відомо, вони мають певні пріоритети, щоб отримати ці кошти для того, щоб підтримати свою ліквідність.
И последний вопрос. Как вы считаете, ну, для всех не секрет в том, что были какие-то проблемы между Скажем, населением и банками. Как вы считаете, нужна ли люстрация по отношению к банковским, скажем так, учреждениям?
<clears throat> Ну, важко вживати термін люстрація по відношенню до банківської установи, тому що банківська установа в першу чергу це клієнти, це громадяни України. Ось. І тому це соціальний інститут, якому всі версти населення, всі категорії. Якщо говорити про люстрацію, то це, очевидно, треба говорити про акціонерів цього банку, але правомірними, неправомірними діями акціонерів повинен займатися не Національний банк, повинні займатися правоохоронні органи. І я думаю, такі заходи будуть здійснюватись. Я думаю, те, що на протязі останніх місяців по 2, по 3 мільярди доларів вивозилось за кордон, це було сплановано, є автори цих схем. І я думаю, ось це і буде процес люстрації по відношенню до тих людей, які дбали виключно про себе і про свої інтереси і спричиняли от негативи в цілому банківській системі.
То есть на сегодняшний день ситуация на банковской обстановка как? На фронтах по финансам, скажите, пожалуйста.
Звичайно, сьогодні найбільша проблема – це от, ну, психологічна, така трошки панічна поведінка українців. І зрозуміло чому, тому ми в кризі, то постійно у політичних ось таких негараздах. Але я думаю, що Центральний банк демонструє, що ситуація є керована. Якщо якийсь банк має з проблемою, будь ласка, для розрахунків. Якщо банк має проблему з готівкою, будь ласка, Центральний банк <clears throat> це здійснює. І головне, що у банківської системи є ще резерв на 80 мільярдів гривень, тобто це закуплені цінні папери уряду, які є у портфелях комерційних банків, і якщо вони звертаються до Національного банку і продають ці цінні папери, Національний банк в той же день, ту ж хвилину, скажімо так, може підкріплювати, тобто обмінювати цінні папери уряду на кошти комерційним банкам. Тому ліквідність сьогодні в межах 26-27 мільярдів, чого достатньо, тому що при 22 мільярдах банківська система працювала ліквідно, здійснювала всю гаму платежів. Є ще резерв 5-7 мільярдів додатковий на кореспондентських рахунках, тобто це ті кошти, які сьогодні є на рахунку банківських установ. Я ще раз наголошую, більше 80 мільярдів є можливість обміняти цінні папери, які вони раніше купили, на реальні гроші у Центрального банку.
А как это все можно произвести?
Це дуже легко, тому що існують постанови Національного банку про оперативний, скажімо так, здійснення оперативних операцій в частині <clears throat> рефінансування під цінні папери уряду. Це майже здійснюється автоматично, якщо сказати.
А скажите, и последний вопрос, скажите, какие-то банки уже ну, объявили о своем банкротстве после всех событий, которые произошли?
Ну, по-перше, Я думаю, що об'являти про банкротство це повинні не банки, це повинні здійснювати Центральний банк України. Але перед тим, як здійснити це, Центральний банк України повинен створити тимчасову адміністрацію, яка повинна розібратись, <clears throat> яка повинна зробити все, щоб кошти, особливо громадян України, перевести в інший, можливо, державний банк або в інший надійний банк, щоб українці не відчули, що проблема цього банку вдарить по їхнім кишеням. І коли будуть здійснені такі заходи, буде підключений фонд гарантування вкладів населення, який гарантує в межах 200 тисяч гривень автоматичну компенсацію по банку банкруту. Коли це буде здійснено, тоді можна говорити про банкрутство, і це буде вже, про це всі будуть знати. І саме головне, всі зрозуміють, що вони не залишаться на самоті з таким словом, як банкрутство банку.
Понятно. А Сбербанк России работает как и работал?
Так, Сбербанк Росії працює. Звичайно, є операції, які якби викликають певні, застереження, але він є одним із ланцюжків діяльності банківської системи України.